До великодніх свят все найкраще для наших військових. Сьогодні криворізькі господині передають на передову паски, приготовані по особливому рецепту, по якому їх пекли ще наші бабусі у сімдесятих роках минулого століття. Тож світле свято наші захисники зустрічатимуть з часточкою любові з Кривого Рогу. Христос воскрес!
Та бабуся, яка на Криворіжжі жила, вона пекла це з Кіровоградської області, ця баняк, будемо на нього казати так. І десь, як мені було вже років вісімнадцять, я паску стала дуже рано пекти. Бабушка сміялася, що вона вже стара, що вже треба комусь передавати. Ну і ми прийшли до бабусі, принесли всі паски, вона стала пробувати і каже: не кажіть, хто робив паску, яку я виберу краще, тій передам баняк. Ну, ми так вроді би посміялись, посміялися, бабушка каже, оця найкраща, це мені солодше, це мені більше подобається. Ну, старші хазяйки, мої тітоньки обідалися, кажуть, ну як же ж, <laughs> їй вісімнадцять років, вона що краще нас пече. Ну, бабушка на той момент сказала краще. І так він цей баняк у мене і лишився, да, йому більше ніж сто років.
На Криворіжжя бабуся Оксана, яка зберегла сімейну реліквію, приїхала з Кіровоградщини. Разом з чоловіком тікала від колективізації, а згодом у Другу світову війну залишилася вдовою. Спекти справжню паску для онуків змогла лише коли стали доступними більшість продуктів.
Бабушку звала Євдокія, вона виховувала чотирьох дітей, і паску, по її розповіді, вона вже почала пекти десь таку, що можна було назвати її вже здобою, паскою і настоящим, так скажемо, таким витвором. Це вже було десь сімдесяті роки.
Щоб стати опорою для воїнів, криворізькі жінки об'єднали зусилля ще на початку повномасштабної війни. І паска за унікальним рецептом вже третій рік поспіль у великодніх пакунках для військових.
Я не одна, нас багато, ми всі збираємося такими маленькими ниточками, все стікається, все зноситься, все звозиться, вони грузяться і їдуть, і все це розвозять, довозять до хлопців. У нас така організація, нас ще сміються і кажуть, ви не організація, ви е, м, купка мамок, <laughs> яка хоче вдіть, надіть шапочку, накормить і подивитися, чи взуті в носочки. У нас є така пара волонтерів, ми їх називаємо безстрашні. Вони їдуть там, де не доїжджає нова почта, вони це все розвезуть.
Криворожанка поділилася з нами секретами створення обрядового хліба.
Я беру сто грам пресованих дрождів, беру три ложечки сахару, цукру, три ложечки муки і три ложечки молочка тепленького. Все це перемішала, це називається опара. Поставила його в невеличку мисочку в тепленьке місце. Воно підходить. Тим часом я беру літр теплого молока і, і перемішую його з теплим, з теплими Або вершками, або краще сметаною, домашньою сметаною. Окремо я збиваю п'ятнадцять яєць і п'ять жовтків. Збиваю з кілограмом цукру. Тоді я все це вимішую, додаю туди опару і додаю двісті п'ятдесят грам маргарина, двісті п'ятдесят грам сливочного масла. Все це я його перемішую, а тоді додаю потихеньку муку. Як я вже почала додавати муку, я кидаю столову ложку е, горілки. <laughs> Е, все це вимішую е, і вже в кінці додаю родзинки. Родзинки я завжди чуть-чуть перемішую з мукою, щоб родзинка відділялася.
Як каже господиня, родзинки можна замінювати цукатами, додавати ванілін чи корицю за смаком. Це вже сучасні новації, якими вона вдосконалила рецепт.
Сходить воно недовго, як для тіста, воно сходить буквально години-дві, воно все піднялося, і я його формую, і далі ми з ним працюємо. Ми третій рік печемо паски хлопцям, хотіли, щоб вони улибнулися від того, що вони побачили. Не звичайна присипочка, а розмальовуємо.
З такої кількості інгредієнтів виходить зо тридцять невеликих пасочок. Загалом волонтерки відправляють на передову до двохсот пасок. Воїни у знак подяки зазвичай надсилають світлини своїм названим матусям, просять їх не публікувати. Однак одним фото Оксана поділилася, адже це пам'ять про бійця Олександра Гладишенка.
У нас був воїн, до якого ми їздили, ну як воїн підрозділ, а контактували ми з цим воїном. Він завжди нам передавав польові квіти, фотографії з польовими квітами, букети. Коли наші волонтери Інна з Ларисою до них перший раз приїхали, вони кажуть про те, що йде така лісосмуга, де нічого немає, все порублено, все потрощено, і стоять наші кремезні хлопці. І з букетом квітів, польових квітів, вони зустрічали наших волонтерів так перший раз. А тоді в знак подяки вони передавали нам фотографії, і він зробив на сіні виложений такий, як смайлик з квітів. Він нам переслав це фото з квітами, а ми переслали йому, зробили як магнітик, зробили з цих, з цієї, з цієї фотографії. А ще зробили пряник. І зробили пряник у віді цього квітів, які він нам передавав. Ми передали йому пряник той. Ну, так сталося, що то останнє, мабуть, добре, що він їв в своєму житті, віддавши своє життя за нас, щоб ми тут могли це все жити, робити і по можливості радіти цьому життю, яке воно є.
Напередодні свят жінки збирають смаколики, одяг, засоби гігієни, дитячі малюнки та поробки в одному приміщенні, аби відправити на фронт.
Ці пасочки поїдуть на Краматорськ, на Авдіївку, на сімнадцяту дивізію, на розвідку. Хлопцям на ноль обов'язково буде, на сто двадцять дев'яту бригаду. І поїдуть також на Запорожжя і на, е, на Слобожанський, е, десантну штурмову.
Дівчата ті, що в садочку, вони ліплять вареники, Котлети, голубці і все те, що хлопцям дуже потрібно. Якась випічка, якісь пас-, паски, бо великодні свята. І зрозуміло, що хлопці, ті, що знаходяться на нулі, вони потребують родинного тепла, і ми чим можемо, тим ми допомагаємо.
Побажання для захисників у велике християнське свято одне на всіх українців.
Наснаги, сили, терпіння. І нехай вони знають, що ми їх чекаємо, ми про них пам'ятаємо, ми будемо допомагати стільки, скільки потрібно. І нехай вони повертаються з перемогою, і тоді вже буде все, нехай буде мир і мирне небо над нами.
Анна Ніколаєнко, Артем Кравченко, Постфактум.